Уявіть собі світ, де кожен колір має свою мову, яку ми розуміємо без слів. Червоний, як полум'я пристрасті, збуджує та активує наші емоції. Зелений – колір природи і спокою, здатний заспокоїти навіть в найбільш стресові моменти. Але чи замислювалися ви, як ці кольори впливають на наші повсякденні рішення та емоції? Уявіть торговий центр, де вітрини магазинів випромінюють яскравий жовтий, що стимулює бажання купувати. Саме жовтий викликає в нас відчуття щастя та оптимізму. Але чому так? Наука показує, що кольори впливають на нашу підсвідомість, змушуючи нас реагувати певним чином. Блакитний, колір неба і моря, асоціюється з надійністю та довірою, тому багато банків та корпорацій обирають його для своїх логотипів. Насправді, ці кольорові сигнали є частиною нашого еволюційного розвитку. Вони не тільки впливають на наші емоції, але й формують наші рішення. Рожевий, наприклад, часто використовується в дитячих кімнатах, адже він заспокоює і сприяє відчуттю безпеки. В кінці кінців, кольори – це не просто естетика, а потужний інструмент, що формує наш світогляд і поведінку. Тож наступного разу, коли ви обиратимете колір для чогось важливого, задумайтеся, яке послання ви хочете відправити.